Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про дебют нового, поки що тимчасового тренера київського «Динамо», про ще один топовий поєдинок для Віктора Циганкова у іспанській Ла Лізі. Ну і справа Руслана Малиновського, чи дійсно в українця почалась ігрова криза. Все це розберемо у цьому випуску, тому, друзі, обов'язково додивіться відео до кінця, не забувайте поставити вподобайку, підписатись на наш YouTube канал і також закликаю вас долучатись до нашого збору на Лігу аеророзвідки. Ми спільно із фондом «Повернись живим» збираємо кошти на мобільні пункти керування для операторів наших безпілотників. Наша мета 10 мільйонів гривень і залишилось зібрати вже менше мільйона. Тож давайте дотиснемо якомога швидше цей збір, скануйте QR-код та долучайтесь. Початок великих змін. В матчі проти «Металіста» київським «Динамо» керуватиме новий тимчасовий тренер. Олександр Шовковський береться за справу. «Динамо» не змогло виграти один із головних матчів сезону, але і не програло. В цілому нічия проти «Шахтаря» є цілком логічною і заслуженою, бо обидві команди грали однаково погано і абсолютно не заслуговували на перемогу. Шкода, що у футболі не можуть програти обидві команди, бо це було би гарним покаранням за ті 90 хвилин знущання над вболівальниками, які влаштували «Динамо» і «Шахтар». Ранній гол Степаненка і невпевнені дії Нещерета. Хоча, як показують повтори, воротар не бачив момент удару. І пізній гол Андрієвського. Тут Трубін бачив момент удару, але настільки сильно і точно вдарив півзахисник «Динамо», що відбити такі спроби надзвичайно важко. Це, в принципі, все, що із хорошого можна сказати про цей матч. Головний момент всього поєдинку за рівнем дискусій довкола – епізод із рукою Ракицького наприкінці першого тайму. М'яч дійсно влучив у руку захиснику «Шахтаря» після удару Беніто. Але, по-перше, Ракицький притискав її до корпусу, хоч в останню мить інстинктивно робив рух до м'яча, все ж перебував боком до епізоду. Якби не рука, то м'яч влучив би у корпус і все одно не полетів у площину воріт. Відсутність збільшення обсягу тіла дорівнює відсутності пенальті. Все, про що можна говорити після цього поєдинку, це надмірна брудна гра від обох команд. Загалом лише 4 удари в площину воріт за 90 хвилин. І дуже боляче від того, що це головна вивіска українського футболу – матч «Динамо» проти «Шахтаря». Але за якістю, за змістовністю, ось це топове протистояння нашого чемпіонату значно поступається навіть умовному матчу Еспаньола і Кадіса, які ведуть боротьбу за виживання у Ла Лізі. Показово, що найактивнішим у складі «Динамо» був Беніто. Вінгер киян постійно намагався пропонувати себе біля воріт суперника.
Тягнув м'яч до воріт Шахтаря і шукав партнерів попереду. Та й момент з Ракицьким, про який ми говорили, теж створив він. Окрім постійної активності, Беніто ще й заробив на собі три жовті картки для суперників. В «Динамо» все настільки погано, що найкращий футболіст на полі Беніто, гравець, який ще 3-4 роки тому міг бути основним виключно у складі Олімпіка. Але, як сказав Луческу, на цей поєдинок у складі «Динамо» вийшли 7 вихованців клубу. Втім, дійсно, грати і перемагати хотів лише Беніто. До речі, на тій же прес-конференції Луческу сказав, що через проблеми зі здоров'ям він змушений тимчасово передати свої тренерські повноваження.
From this moment, I have to go to make an operation, coxarthrose. I shall make here in Kiev because I trust in the doctor, the Kiev doctors. I could go other countries, but I said I shall make here. It's important for our team, it's important for the club. My responsibility will take Shovkovsky. He will be responsible with the next matches. I shall help with I can do it. And I hope that they will continue to make good matches and good result.
Що я хотів би сказати ще? З цього моменту я йду на свій лікарняний, мені слід зробити операцію на нозі, і з цього моменту що Олександр Шовковський, виконуючий обов'язки тренера, але ми будемо постійно з командою, ми будемо контролювати ситуацію. Я міг би поїхати з України зараз і зробити цю операцію у інших країнах, у Європі. Однак я вважаю, що треба залишитися у Києві, зробити цю операцію тут, щоб бути поруч із командою, адже це важливо для неї, для наших гравців. Це важливо для країни, можливо, і це важливо для «Динамо» Київ.
Okay, thank you very much.
Усім дякуємо.
Для Олександра Шовковського це буде перший досвід самостійної роботи з командою. До цього легендарний екс-воротар «Динамо» працював асистентом тренера у збірній України. Допомагав Андрію Шевченку, згодом Олександру Петракову. На початку цього року Шовковський повернувся в «Динамо» і приєднався до тренерського штабу Луческу. Шовковський отримав команду, яка йде на четвертому місці і лише від «Зорі» відстає на 5 очок. 7 балів від Дніпра 1 і аж 12 від Шахтаря. «Динамо» перебуває у перманентному стані кризи. Чекати масштабного дива від приходу Шовковського навряд чи є сенс, бо все ж працюватиме новий тренер лише виконуючим обов'язки. І головним досі залишається Луческу.
Шовковський не матиме повної свободи в ухваленні рішень. Та і поки для нас всіх загадка, яким тренером є і буде колишній голкіпер команди. Єдине, що точно відомо, це повне ідейне спустошення команди. Динамо потрібне перезавантаження. Методи й принципи Луческу перестали працювати одразу після здобуття чемпіонства. Якщо минулого сезону ще за рахунок запасу в якості гравців вдавалось перемагати, то зараз всі проблеми стали максимально очевидними. Дебют Шовковського відбудеться в матчі проти Металіста. У першому колі цей поєдинок був заключним перед зимовою паузою. Кендзьора, Забарний, Циганков проводили свій останній матч в складі киян. А ще до перерви забивали Буяльський і Ванат. Наприкінці матчу забитим м'ячем відзначився Циганков. Як згодом виявилось, цей гол став останнім для Віктора у складі «Динамо». Зараз «Металіст» – одна із найбільш кризових команд. Харків'яни не виграють вже 15 турів. В останніх двох матчах проти Вереса і Ворскли «Металіст» мав шанс навіть на перемоги. Але із рівнянами була суперрезультативна нічия 5-5, а із Ворсклою поразка 2-3, де харків'янам не вистачило часу, аби закамбечити із рахунку 1-3. Перестав забивати бомбардир «Металіста» Максим Прядун. В перших 10 турах нападник мав 6 м'ячів. Далі у 12 поєдинках тільки один гол. Команда Огнєновича перебуває на 14-му місці і випереджає Рух лише завдяки більшій кількості забитих м'ячів. Тож яким буде «Динамо» із новим тимчасовим тренером Олександром Шовковським? Черговий складний суперник для Жирони у Ла Лізі. Команда Віктора Циганкова зіграє проти Севільї і сподіватиметься на ще один успішний вечір у чемпіонаті. Жирона просто феєрично провела мідвік. Матчі 31-го туру в Іспанії були зіграні на тижні, і каталонці вдома приймали Реал. Несподівано цей поєдинок став українським дербі в прямому розумінні. Через проблеми зі здоров'ям Тібо Куртуа не зміг зіграти у стартовому складі Реала і вийшов Андрій Лунін. Українець з'явився на полі вперше із лютого. Якщо вихід в основі Луніна – це великий сюрприз, то Циганков у Жироні – незамінний футболіст старту. Віктор, як завжди, опинився у стартовому протоколі. Але головними героями матчу стали не українці, а нападник Жирони Таті Кастеянос. Аргентинець забив Реалу 4 м'ячі, а Жирона виграла 4-2. Таким чином, безпрограшна серія каталонців в матчі проти вершкових тепер складає 3 матчі, два з яких Жирона виграла. Кастеянос вдруге у своїй кар'єрі забив 4 м'ячі, в обох випадках у ворота Реала. Але якщо минулого туру від аргентинця постраждав мадридський Реал, то в сезоні 22-го року Кастеянос грав в МЛС і забив 4 голи у ворота Реала Солт-Лейк Сіті. Таті став першим аргентинцем, який забив 4 м'ячі у ворота мадридського Реала в одному матчі. Навіть геніальному Лео Мессі вдавалось забити максимум 3 голи за гру. Ще декілька тижнів тому Кастеяноса булили у соцмережах за те, що він не використав вихід віч-навіч проти Барселони, а тепер носять на руках після 4 голів Реалу.
Втім, іспанці швидко знайшли відповідь, чому нападник Жирони не реалізував вихід віч-навіч проти Барси, а потім забив 4 м'ячі у ворота Реала. Дуже швидко в ЗМІ з'явилась стара публікація Таті в інстаграмі, де він фотографується із Чаві Ернандесом. У грі проти Реала Віктор Циганков не відзначався результативними діями, але вперше зіграв не на правому фланзі. Українець в парі з Іваном Мартіном вийшов у центральній зоні, а праворуч в атаці діяв Ян Коуту. У першому таймі Віктор мав хороший шанс, але пробив вище воріт. Безрезультативна серія українця зросла до 5 турів, але немає причин говорити про спад в грі Циганкова. Українець грає на своєму стабільному рівні. Просто був період, коли йому щастило опинятися при завершенні атак Жирони. Зараз таких ситуацій стало менше. Попереду у Циганкова і Жирони ще буде багато матчів, де команді Мітчела потрібно буде видати свій максимум, аби набрати бали. Бетіс, Сельта, Вільяреал, Сосьєдад і наступний матч проти Севільї. Жирона максимально нестабільна, але напрочуд весела команда. Каталонці можуть перемогти Реал, відібрати очки в Барселони та знищити Альмерію 6 забитими м'ячами і водночас програти аутсайдерам Хетафе та Вальядоліду, або пропустити 5 від Сосьєдада. Залишається тільки гадати, якою буде Жирона проти Севільї. Тією командою, яка програвала Кадісу, Хетафе і Вальядоліду, чи тією, яка взяла 4 очки в двох матчах сезону проти Реала. На Віктора Циганкова чекає матч проти Севільї, яка зараз на ходу. Хосе Луїса Менділібара в Іспанії називають батьком пресингу. Свого часу його Ейбар зачаровував своєю футбольною агресивністю. Зараз це звання взяла на себе Севілья. Андалусійці осоромили МЮ і пройшли до півфіналу Ліги Європи. Разом з тим Севілья впевнено віддаляється від зони вильоту і невдовзі може навіть заскочити до першої десятки Ла Ліги. Менділібар провів з андалусійцями 6 матчів і не програв жодного. Жирона та Севілья – дві дуже цікаві та атакувальні команди іспанської Ла Ліги. Тож цей матч обов'язковий до перегляду. Команда Руслана Малиновського продовжує боротьбу за Лігу чемпіонів. У 33-му турі Ліги 1 Марсель зіграє проти Осера. Минулого туру Марсель виграв один із найпринциповіших матчів сезону. Команда Тудора на виїзді перемогла Ліон. На 90+1 хвилині автогол від Гюсто приніс команді Малиновського перемогу. Сам Руслан вперше за три останні тури вийшов у старті і провів на полі 83 хвилини. Українець був доволі ефективним у точності передач і достатньо впевнено почував себе у боротьбі. Але Малиновський разом із Вітіньєю були двома футболістами Марселя, які жодного разу не намагались відібрати м'яч у суперника. Щодо креативних дій, то тут великий мінус. Жодного створеного момента, жодного вдалого обіграшу суперника, жодної ключової передачі з просуванням. Малиновський отримав шанс, але скористався ним навіть менше, ніж на 50%.
Такої ж думки і у Франції. Руслан отримав найнижчий бал за гру від ЗМІ і отримав звання розчарування матчу. Особливо провал Малиновського підкреслює те, що його напарник по позиції Дженгіз Ундер забив у матчі проти Ліона. Причому Ундер забив у другому турі поспіль, а Малиновський мовчить вже майже 3 місяці. Марсель у грі проти Ліона віддав м'яч супернику. Команда Тудора мала лише 40% володіння, але контратаки марсельського Олімпіка були надзвичайно гострими. Одразу 6 таких спроб завершувались ударами у Марселя і жодної у Ліона. Тудор віддав м'яч супернику, але при цьому контролював гру. Марсель був активнішим і гострішим. Хоч команда Малиновського перемогла лише через випадковий автогол, але цей успіх був заслуженим. Марсель здобув дві перемоги поспіль і дав підстави говорити про те, що невеликий спад позаду. Команда Тудора поки що випереджає Ланс і Монако в боротьбі за друге місце і пряму путівку до групового етапу Ліги чемпіонів. Якщо фініш сезону буде успішним, то Олімпік вперше із періоду останнього чемпіонства, а це початок десятих років, два сезони поспіль гратиме у Лізі чемпіонів. Попереду у Марселя ще 6 матчів. Найближчими вихідними на провансальців чекає гра проти Осера, потім Ланс, Анже, Ліль, Брест і Аячо. Чи не головний матч сезону Марсель зіграє через тур проти Ланса. Причому цей матч буде гостьовим для Марселя на одному із найскладніших стадіонів Європи. Втім, найближчим суперником стане Осер. Ігорю Тудору потрібно буде вирішити проблему домашніх матчів. Марсель виграв лише один із шести останніх поєдинків Ліги 1 на велодромі. Як це не дивно, але саме результати матчів на власному полі не дозволили Олімпіку на довгій дистанції змагатися з ПСЖ за чемпіонство. Часто футболісти Марселя просто не справляються із тиском власних вболівальників. Осер – один із новачків Ліги 1 цього сезону. Останніми тижнями команда Крістофа Пелісьє показала непогану динаміку. Осер зміг зупинити Ліль і взагалі в останніх чотирьох турах набрав більше очок, ніж Марсель. В Олімпіка 8 балів, а Осера 10. Загалом команда Пелісьє за останні 11 матчів чемпіонату програла лише одного разу. Осер переміг Ліон і Лор'ян, зіграв нічию з Ніцею, Реном та Лілем. Із майже безнадійного 19-го місця Пелісьє підняв свою команду на 14-ту сходинку. Хоч Осеру і досі загрожує виліт, але тепер команда виглядає цілком конкурентною на фоні суперників у боротьбі за виживання. Осер вперше із 2012 року завітає на велодром. Досі ніколи такої тривалої паузи в протистояннях між цими двома командами не було. Та й взагалі в нульових роках Осер та Марсель часто були конкурентами в боротьбі за єврокубки. Але зараз на провідних ролях у французькому футболі залишився лише Марсель.
Тож, друзі, пишіть у коментарях, як, на вашу думку, стартує Олександр Шовковський на чолі київського «Динамо», чи вдасться киянам перемогти «Металіст», і що відбувається з Малиновським? Це дійсно криза, чи все ж таки невеликий спад? Чекаю на ваші думки. Обов'язково не забувайте поставити вподобайку цьому відео, перевірте, чи підписались ви на наш YouTube канал, якщо ні, то зробіть це обов'язково. І також долучайтесь до нашого збору на Лігу аеророзвідки. Ми збираємо кошти на мобільні пункти керування для операторів наших безпілотників. Тож скануйте або ж QR-код, який ви бачите на екрані, або переходьте за посиланнями в описі до цього відео, де є детальна вичерпна інформація по нашому збору.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.